Вставши зі сну, перш будь-якого діла, стаю побожно перед святою іконою, уявляючи себе перед Всевишнім Богом.
Повільно покладаю
себе тричі знак Хреста. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. На груди кладу, на серце своє, де Ісусу Святому причастіє, де є хрест натільний, вервиця свята, медалик чудотворний, Богородиці неустанної помочі, спинившись, заспокоюю свої почуття, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Заспокоюю серце своє, щоб думки лишили все земне, тоді сотворяю три поклони, промовляючи: Боже, будь милостивий до мене і всіх людей Твоїх грішних. І читаю наступні молитви без поспіху, з увагою та щиростю, промовляючи: Боже, прости мені всі провини перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих помилуй нас. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці, небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого, а Твоє царство і сила, і слава, хай буде все більше віднині і на повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ставши після сну, припадаємо до Тебе, Благий, ангельську пісню співаємо Тобі, Всемогутній. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці та всіх святих Твоїх, знаних і незнаних, братів і сестер наших дорогих, ангелів, архангелів, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв нас, просвіти розуми і серця і уста наші, відкрий, щоб піснею прославляли ми Тебе, Свята Тройця. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. І нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зо страхом взиваємо щораз, кожний час, на межі кожної години, так як на Майдані України 10 літ тому. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, помилуй нашу Україну, кожне місто і село, нашу діаспору у кожній країні, де живуть українці, наші рідні, дорогі, Богу все більш милі люди Твої. Вислухай нас, Господи. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Кажемо щиру молитву святого Макарія Київського до Пресвятої Тройці, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за участю всіх святих, а особливо героїв України, козаків, воїнів і страдників, які в останні роки віддали своє життя, щоб було більше щастя, більша воля, краща доля наша і всіх людей Твоїх. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Вставши після сну, подяку приносимо Тобі, Пресвята Тройця, Боже наш, що з великої милості Твоєї, довготерпіння не прогнівався на нас, лінивих та грішних, і не дав нам загинути з нашими гріхами, але злостивим Тобі чоловіколюбцем дав силу нашим воїнам, іншим людям боронити наш спокійний сон, наше життя іще будеш давати, бо Ти ж підняв нас від сну, щоб і ми зробили те, що мило Тобі і що мило Пречистій Божій Матері. І нині просвіти наші очі мисленні, відкрий наші уста, щоб навчати Слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Запаливши свячені свічі Твої у бік сонця, звідки благодать Твоя, Господи, приходить на землю нашу, молимо щиро Тобі на подяку за минулі і за майбутні дні, години життя нашого і інших людей Твоїх, за душі живих, за душі ненароджених, за душі тих, що відійшли від нас і в чистилищі милосердя Божого потребують найособливі ласки, скоріше вони відчують перед чудо-іконами Твоїми. Просимо щиро, вислухай, Господи, і помилуй нас, і всіх людей Твоїх за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці Марії серед них. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богові, Трійці єдиному, синьоокому, русому Ісусу. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Прийдіте, поклонімося і припадім до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімося і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, в Трійці єдиного з Отцем і Духом, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини наші, особливо омий кожного з нас від беззаконня нашого, від гріха нашого очисти нас, бо беззаконня наше ми знаємо, і гріхи наші повсякчас перед нами, проти Тебе єдиного ми І я згрішив, Господи, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий в присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, і невідоме таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи ж мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану білішим від снігу. І
Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, прости всі беззаконня мої, всіх людей Твоїх. Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму, і всіх людях Твоїх. Не відкидай мене і всіх людей Твоїх від лиця Твого, і Духа Твого Святого не віднімай від мене, і особливо від рідних, близьких, друзів моїх дорогих, всіх тих, що в думках маю, на словах не згадаю. Тебе за участю всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, благаю, поверни мені радість спасіння Твоє, Духом могутнім вкріпи мене і всіх тих, що переживаю за них, а також і тих, що й не знаю, але за них Пречиста Божа Мати всіма святими Тебе благає. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я всепалення, а Ти не бажаєш жертву Богові, це дух упокорений, серцем скорботним і щирим та смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон і Україну нашу кохану, Русь єдину, хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Страхом Божим, покаянням, покутою, всесвітлішою душею до Тебе, Господи, приступаєм і духовне та явне Твоє святе причастя щодня приймати бажаєм. Вічний Отче, ми жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на прощення гріхів наших і гріхів всіх людей Твоїх, ради Ісуса, усіх страждань, помилуй нас і цілий світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. О кров і вода, що пролилися з серця Христа, як джерела Божого милосердя, Ісусе, ми уповаємо на Тебе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Через молитви всіх святих Твоїх, а особливо стигматиків, серед них славного Франческо Піо, славного Степана Навроцького, Катерини Емеріх, інших улюблених Твоїх святих і пречистої Богородиці, просимо Тебе за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всіх тих, що в думках маємо, на словах не згадаємо, а окремо і за тих, яких не знаємо, за яких пречиста Божа Мати всіма святими особливо благає. Хай прощення Твоє, хай ласка Твоя, Господи Боже наш, Пресвятій Трійці Єдиний, нас і всіх людей Твоїх, і всі живі добрі створіння все більше огортає. Просимо окремо за ворогів наших. Хай буде воля Твоя, Господи, на них, дай їм покаяння щире, або те все, що вони бажають нам, хай на них воля Твоя поверне, особливо тим, що лізуть з Москви та з інших напрямів, щоб розіпнути нас і наш край, зневажити нашу віру, нашу мову, наш звичай. Господи, воздай за наші болі, за наші сльози, за наші страсті, за ранених, за полонених, за убитих всіх, і поверни сонячно воскреслих героїв наших дорогих з Тарасом Шевченком, щоб скоріше він явно славно очолив як гетьман, король і президент нашу Україну неньку. В цей ранковий час долучаємо свої моління за душ людських спасіння до всіх служб Божих УГКЦ, ПЦУ, до молитов одиноких людей у цей день по різних селах, по різних містах в Україні і в діаспорі нашій, та вимовляємо символ віри за участю всіх святих. Окремо Улюблених священників Твоїх і Миколая Мирлікійського, чудотворця серед них, та за молитвами ангелів, архангелів наших з Пречистою Богородицею.
Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Вірую
в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і оплотився з Духа Святого, Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на сонце небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде во славі судити живих і мертвих, і його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославлений, що говорив через пророків. Віруємо в єдину, святу, соборну, апостольську церкву, і сповідуємо одне хрещення на відпущення гріхів, очікуємо воскресіння мертвих і життя в майбутньому віці. Амінь. Боже Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені цілком віддатись волі Твоїй святій, всякий час цього дня, усьому настав і підтримуй мене, які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх із спокійною душею, твердим впевненням, що на все воля Твоя, і у всіх словах та справах моїх керуй мною, і моїми думками, і моїми почуттями. У всіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо й розумно обходитись з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести утоми прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею, навчи мене молитися і вірити, надіятись, любити, терпіти і прощати. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну, пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, правдиву Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих,
Помилуй нас і всіх людей Твоїх. Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. За це доземний поклін прийми нині. Дух же доброчесності, смиренномудрості, терпіння й любові даруй мені, слузі Твоєму. За це доземний поклін прийми. Нині, так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не засуджувати братів і сестер моїх во Христі, бо Ти благословен єси на віки вічні. Амінь. Прийми 12 поклонів моїх, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами першого апостола Твого, за молитвами другого апостола Твого, за молитвами третього апостола Твого, за молитвами четвертого апостола Твого, за молитвами п'ятого апостола Твого, за молитвами шостого апостола Твого, за молитвами сьомого апостола Твого, за молитвами восьмого апостола Твого, за молитвами дев'ятого апостола Твого, за молитвами 10-го апостола Твого, за молитвами 11-го апостола Твого, за молитвами 12-го апостола Твого і всіх святих та пречистої Богородиці серед них, всіх ангелів, архангелів, а окремо і моїх добрих ангелів, яких число ти збільшуєш щодня, у що вірю і відчуваю я. Бо і ангелів моїх рідних, близьких, сусідів дорогих, на яких ласки Твої, хай більше будуть у ці дні, особливо на тих, якими особливо злі ангели закручують. Дай їм добрих ангелів на направу душі і тіла, що вони, Господи, Тобі і Матері Твоїй пречистій більше годили, більш праведніше жили. Боже, будь милостивий до мене і до всіх людей Твоїх грішних. Боже, очисти гріхи мої і всіх людей Твоїх. Господи, помилуй мене і всіх людей Твоїх, особливо тих, що переживаю за них, що в думках маю, на словах не задаю, і за тих, що пречиста Божа Мати за них неустанно благає, знаних і незнаних братів і сестер моїх дорогих.
Хай Діва Марія від бід захищає, від горя, помилок і сліз збереже, по вірній дорозі завжди направляє. І скоріше до Тебе, наш Боже, нас всіх і Україну приведе.
Хай Боже пришестя скоріше в четвер буде, о Боже наш Руси.
Синьок Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати пречиста і Боже військо країну скоріше спасе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Більше почуй, рятуй нас, наша Мати єдина, Пресвята, Благодатна Марія.
Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.